Якщо вам сподобався серіал «Ніхто цього не хоче», ви подивились перший та другий сезон і думаєте, що ж робити далі, не засмучуйтесь, в мене для вас хороша новина, адже я підготувала добірку класних романтичних комедійних серіалів. Але для початку підпишіться, якщо досі цього не зробили, щоб не пропустити наступні відео. А почнемо ми з серіалу «Катастрофа». Це історія про американського туриста та ірландку, які познайомились в Лондоні. Весело провели час, а потім розбіглись кожен жити своє життя. Та як потім виявилось, результатом їхньої бурхливої зустрічі стала несподівана вагітність. І ось ми вже спостерігаємо, як двоє абсолютно незнайомих людей намагаються будувати відносини. Та є одне але, вони ну, абсолютно не знають нічого один про одного, і більш того, вони не знають нічого про себе. Хлопець, він такий, хоч і доволі дорослий, але в принципі не знає, куди себе приткнути в цьому житті. А дівчина, вона виросла в такій релігійній католицькій родині, де все має бути за правилом, чітко розплановано, розмежовано і не виходити за якісь рамки. Ну, проте вона сама зовсім не така, але виросла в такій родині. І ось їм треба будувати ці відносини одне з одним, з самим собою, зі своїми батьками, з батьками один одного. І, в принципі, якось не з'їхати з глузду, тому що ось-ось народиться дитина, а вони не знають, що з цим робити, тому що це перша дитина як для неї, так і для нього. І ми спостерігаємо за цим просто шаленим шаленством, яке відбувається на екрані. І якщо вже порівнювати з «Ніхто цього не хоче», то все ж таки «Ніхто цього не хоче» — це серіал такий м- дещо ванільний, ніжний, з хіхоньками і хахоньками, ну, звісно, бо це комедія, то «Катастрофа» — це, це катастрофа. <laughs> Це такий чорний гумор, це багато сарказму, це якісь крінжовинки, але доволі життєві. Тому я вам рекомендую цей серіал. А ми рухаємось далі. Наступний серіал в українській адаптації має дві назви: або «Усе складно», або «Створити сім'ю». Це історія про молоду пару, дівчину Нікі та хлопця Джеймса, які дуже сильно хочуть розширити свою сім'ю за рахунок <laughs> народження дитини. Проте, на жаль, у них цього не виходить, і через певний час вони доходять висновку, що варто взяти прийомну дитину. І ось ми спостерігаємо за тим, як вони проходять цей шлях, за бюрократичними моментами, але все ж таки більше за тим, що відбувається в їхніх відносинах. Це настільки теплий, настільки ніжний, приємний, дещо ламповий, звісно ж, гумористичний серіал. Ну, прям ти поріднюєшся за всі, мені здається, зараз там три сезони, за всі ці сезони ти поріднюєшся з кожним персонажем, і вони тобі стають як просто члени родини. Проте, проте, коли я тільки почала дивитись цей серіал, там є буквально перші п'ять-десять хвилин першого епізоду, за які ви можете подумати, що ні, це якась фігня, і вимкнути. Але перетерпіть їх, от чесно, повірте мені на слово, перетерпіть, і перед вами розкриється просто шалено класна історія. І, до речі, окрім класних е, головних персонажів, там же, там ще дуже добре прописані е, другорядні. Наприклад, це е, сестра нашої головної героїні та її чоловік. Тому прям дуже-дуже сильно рекомендую. І, мабуть, це найбільш схоже по вайбу з «Ніхто цього не хоче». Тому дивіться. А ми поїхали далі. Наступний серіал, який би мені хотілося згадати в цій добірці, називається «Сучасне кохання». І родзинкою цього серіалу є те, що всі історії, які нам будуть показані на екрані, це не просто якісь вигадки, а вони взяті з реальних публікацій в журналі New York Times. А також це серіал «Антологія», тобто кожен наступний епізод показує нам абсолютно іншу історію. Ви там побачите і жінку, яка доволі довгий час пробула на самоті і начебто задоволена таким статусом, але з іншого боку їй хочеться кохання. І вона, в принципі, знає, від кого вона б хотіла отримати ці знаки романтичної уваги, скажімо так. Ви побачите і е, дівчину, яка страждає на біполярний розлад, і <laughs> з таким розладом, знаєте, складнувато вистраювати, вибудовувати якісь романтичні відносини, і багато інших історій, які абсолютно не схожі одна на одну. Тому серіал «Сучасне кохання» рекомендую. Думаю, ви не пошкодуєте. Ось так. Далі мені б хотілося відмітити серіал, який називається «Деш і Лілі». Причому це такий серіал, який варто подивитись, мені здається, десь на початку грудня, тому що тут у нас така зимова, різдвяна новорічна атмосфера. Отже, у нас є два головних герої. Це дівчина Лілі, яка просто обожнює всю цю а, святкову атмосферу, мішуру, колядки, різдвяні пісні, і в нас є хлопець Деш. Хлопець Деш, він такий, типу, не хіба воно все надо, на, треба. Ну, серйозно, Новий рік, це все, це, це, це все ні для кого, просто собі вдома відсвяткуйте і все. Ну, тобто, ви зрозуміли, він не любить ці зимові свята. Яким же чином наші герої зустрічаються? А зараз я вам розкажу. А Лілі, вона доволі така романтична і креативна особа. Вона бере червоний блокнот, записує туди певне послання і просто вставляє його в свої улюблені книгарні між книжок. В ту книгарню заходить Деш, прогулюється, щось там гортає, гортає і знаходить цей блокнот. Йому стає цікаво, хто ж залишив це послання, він відповідає, і тут таким чином закручується як моточок ниток їхні відносини. Вони починають залишати собі один одному послання в цьому червоному блокноті, а сам блокнот лишати в абсолютно різних неочікуваних місцях. Тим самим все більше і більше дізнаючись один про одного. Але вони не знають, хто вони такі в реальному житті. І ось ми слідкуємо за цим їхнім спілкуванням, зародженням дещо нестандартних відносин. І не скажу вам, не скажу, чи зустрілись вони в кінці цього серіалу, якщо зустрілись, до чого це привело, і якщо не зустрілись, також куди далі завело їх життя. Так що серіал «Деш і Лілі» доволі цікавий, доволі веселий, атмосферний та романтичний. Рекомендую.
Завершимо сьогоднішню добірку ми серіалом, який називається «Мангеттенська історія кохання» або Manhattan Love Story. А це історія про хлопця та дівчину, які тільки-но познайомились, і у них тільки-тільки починаються зароджуватися відносини. Оцей цукерково-букетний період, і родзинка цього серіалу є те, що ми бачимо, як на одні й ті самі речі по-різному дивиться хлопець і <laughs> дивиться дівчина, як вони абсолютно по-різному сприймають реальність, скажімо так. Я б не сказала, що цей серіал хапає зірок з неба, ні. Проте він нас кудись, як машина часу, відправляє у вайби романтичних комедій нульових, коли все зрозуміло, спокійно, але при цьому лампово, приємно та кумедно. Тому рекомендую його також подивитись. На сьогодні все. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо ви вже бачили якийсь з цих серіалів, напишіть в коментарях, тому що мені буде цікава ваша думка. Якщо ж вам є чим доповнити цю добірку, також не стидайтеся, пишіть в коментарях. А також підпишіться на канал, якщо ви досі цього не зробили. По-перше, мені буде приємно, по-друге, ви підтримуєте україномовний YouTube. Ну, до нових зустрічей! Бувасики, бувасики!